Усім привіт, з вами Марко, і сьогодні ми будемо грати в 99 ночів у лісі. Так. А ще один друг у мене. Так. Давайте я. Let's go. Все, давайте, let's go. Щоб ви знали, я мільйон разів переснімав цей кадр, тому що зовсім буквально. Так. Ага, так. Я можу тут рубати дерева? Так, у мене є топор. Топор в мене є. Так. Я, напевно, що закрию. Так. Так. Так, у мене ще мішок якийсь. Я можу тут ще якось збирати. І. Q. Q. F. Так, F. Угу. Так. Так, і так. Ми прокачали level вогнища. А що це за дом? Ой, дім. Якийсь сундук. Так. Я можу його відкрити. Добрий мішок. Так. Так, shift я можу тут. Так. Є ще один сундук. Копія. У мене тепер є копія. Ой, копія. Коротше, просто зброї є. Так. Влад зробив Crafting Bench. Так. Ліхтарики. О. Так, я теж їх можу взяти. Якийсь беджик мені дався. Що це за ліс? Як будто тут от життя не було вже 5 років. Буквально якийсь Чорнобиль. Ну, буквально. Буквально Сталкер 2.
Ні, ну. Індик. Я його можу бити? Так, я. Якийсь вовк, так. О. Так, F. О, є стейк. А чому? А, потрібно готувати спочатку. Я думав, вже стейк можна їсти. Угу. Я, напевно, поки цю курячу ніжку ось сюди, ось тут залишу. Якийсь олень. Він на правій ігри є. Ей, все добре. Боже, який він страшнючий, боже. Так, Ренат, з тобою все нормально. Так. Я надіюсь, нічого страшного не буде. Так. Йо. Якийсь саджанець є. Я не знаю, навіщо він потрібен. Але в мене є. Я можу нажати І. Close. Так. І. Ой, я його посадив як в Grow Garden. В нас же четвертий level. О, хто це? Це Pelt Trader. Йо, чому він впав? Так. Якась кроліча лапка мені потрібна, але тільки мостлінг з них випадає чомусь. Не знаю, може їх якось по-іншому потрібно вибивати. Ну, хто знає. Угу. Так. Якийсь лепесток гігантський. Ось іще кролики.
Ні, ні, мені кажеться, це безнадійно. Безнадійно просто. Ну, буквально. Та з них тільки мослінг падає. Боже, мені кажеться, я вже теряю, ну, не хочу зовсім це робити вже. Я не вірю, що це так можна вибити. Ні, ну буквально це неможливо. Нічого собі гігантський кущ. Це якийсь прохід, якийсь цирк. Угу. Є безкінечні патрони. Так, це в нас. Це в нас, як я розумію. Це в нас, як я розумію, і якийсь карнавал, чи, ну, он та гігантська штука. Це був якийсь лабіринт. Так. Хм. Так. Ага. Так. Добрий топір. Топір. Так, тоді, в принципі, окей. У. Яка шкура якась. Це шкура вовка? Ну, хоча так, вона ж сіра. Так, в мене в мішку щось є. Так. О. Так, в мене тут є купа. Купа всяких тут штук. Я можу скр...
Так, я можу скрафтити сонячний календар. Я що в мене з правлінням? Так. Його можу. А, я можу його ось де от поставити. Так. О, так, тепер в мене. Так, в мене є мапа. Тут якісь індики показуються. О. Тут ще якісь. Так, це в нас час ночі. Угу, так. Так, мені. Тут є якийсь казан. Я завжди путаю ці кнопки. О, випала. Я змог це зловити. О. Так. Угу. Там двоє померло. Що це за пещера? Йо, як тут темно. Йо. Хто це йомай? Ні. Хух, йо. Я зараз помру. У мене голоду немає. Хоч щось можна мені їсти тут? В цьому житті. Йоу, я флеш. Я флеш тепер. Блін, походу, я не знаю, що буде, якщо в мене голод закінчиться, але краще не робити цього. Фух. Да я вже думав, що я помру. Тут в кінці. Так, я один. Ой, нас троє. О.
Я нічого не зрозумів. Угу. Так. О. А, блін, а реально, а що то за позначка? Реально. Ну реально, що то за позначка? Реверв. В принципі, думаю, що. Ну, блін, я своїх тімейтів не бачив чомусь. Я, мабуть, пройду тут. Ні, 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 будь ласка. А, ну блін. Ах. Блін, я помер. Ну, думаю, на цьому можна закінчити. Дякую, що дивилися. З вами був Марко. Ставте лайки та підписуйтесь. Та усім до нових зустрічей.